Грають в ігри та проводять естафети. Близько двадцяти другокласників Розсошенської гімназії другого грудня приїхали до резиденції Святого Миколая. Працює резиденція третій рік на території туристичного кемпінгу, що на околиці Полтави.
Незважаючи на те, що в нас в країні війна, все одно дітям потрібно якесь свято. Діти повіри, повинні вірити в якісь чудеса. Те, що прийде Миколай, принесе їм під подушечку подаруночок. Ну, ми намагаємося зробити так, щоб діти це вірили. Щоб не зневірилися зовсім на цю війну, коли тут кожного дня тривоги, кожного дня ховаються по підвалам і так далі. Знаєте, хоч якесь чудо в житті повинно бути у дитини.
Працюють щоденно, розповіла керівниця громадської організації «На вершині. Підтримка» Наталія Шевченко. Цьогоріч приймати відвідувачів почали із першого грудня.
Проект виник, мабуть, тоді, ну, коли ми зрозуміли, що за будь-яких обставин у дітей повинно бути дитинство. Дуже цікаві ці зустрічі, приїжджають класами, приїжджають родинами.
Під час таких зустрічей проводять із дітьми майстер-класи, виготовляють, зокрема, спеціальні обереги. Їх із волонтерськими вантажами передають військовим на фронт, каже Наталія Шевченко.
Ми тут робимо свічки, наша ГОшка робить супи, борщі, і ми вкладаємо цих маленьких янголів у ці посилочки до військових. Ми бачили, як вони кладуть їх в кишеньку, без сліз. Це неможливо.
Я зробила оберіг для воєнних. Це е, кукла-мотанка. Вона допомагає воєнним бути в живих. Красна нитка означає, що воєнні будуть здорові і веселі.
Я передам мамі, ну, папові на, на фронт, і тоді він його буде оберігати, і йому навіть щастя буде переносити. На лижах навіть ходили. Ми, Миколай теж приходив так хорошо з подарунками. Мені дуже тут сподобалось.
Кожна дитина могла загадати бажання та поспілкуватися із Миколаєм.
Дитячі бажання, вони завжди однакові. Хочеться якісь ляльки. Ну, діти ж маленькі, то ті, що старші, ті більше, знаєте, в них бажання вже такі більш дорослі. І перемоги, і те, щоб у багатьох і батьки десь не воюють, хочеться, щоб батько вернувся додому.
До резиденції за попереднім записом можуть приїздити школярі та батьки з дітьми. Як розповів Суспільному Віктор Шевченко, частину виручених грошей спрямовують на волонтерські потреби.
Подарунки нашим захисникам, щоб вони зігріли їх зараз в таку холодну пору. Група волонтерська на вершині намагається зробити якомога більше. Ну, те, що в наших силах. Ми і свічки, там і всякі сітки робимо і так далі. Ми все це стараємося допомогти.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.